Каріша, становись вперед.
Світить, світить.
Світить сонечко весняне, хай дзвонить піснями. Рідні мами, з вашим святом прийшли діти вас вітати.
Віка, хто розкаже?
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліше, в світі найніша, поросніють і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Я пісень
Я пісень багато знаю, і матусі співаю, і щі, і
Сейчас сразу.
і колядки,
колядки, і щедрівки, і гай, і веснянки, і гаївки, і
і вес, і про пташку,
і про квітку, і про
про те, як гарно.
влітку. Матуся мила всіх пісень співати навчила.
Молодець. А тепер заспіваємо пісеньку для мами. Дівчата.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечко ласкаве кличе.
Її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко весело співаю. О, матусю я, наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю весело летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мама тут найкращий, любимо її. Знаю, діти, знаю, діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я, наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Дівчата вклонились.
Ліза, матусю. Матусю, дай ручки.
Матусю,
Дай ручки твої поцілую.
твої поцілую, і за щіку тебе обніму, і щічки поглажу, матусю, ти, ти дуже тебе я люблю.
І щічки. Я дуже. Молодець, Максим, в нашій групі.
В нашій групі є дівчата, і у них сьогодні свято. Гаряче ми їх вітаємо і таночок починаємо. Гей, хлоп'ята, час не гайте, ви дівчатам закрикайте.
Побігли по колу. Вікочка, побігли по колу, по колу. По колу. Біжимо, біжимо. Стоп. Пружиночка. Покружляли, покружляли, покружляли. В серединку, біжим в серединку. Назад. В серединку. Пружиночка, пружиночка. Раз, два, три. Покружляли. На свои точечки. Танцуем. Танцуем. Виростаем ручками. Покружляли, покружляли. Помахали мамочкам. Вклонилися і на місце поклали. Дівчата поклали.
Ну що, зібрались ми вітати мам, але сказати забули вам, Що серед нас є два добрих друга, і нам хотілося б їх послухатись. Вітайте! З мультфільму «Малюк і Карлсон».
Ну, ще голосно.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Цей малюк фільму як справи. Чи веселі у вас забави? Любий Карлсоне, у нас все добре на Любий Карлсоне, у нас все добре на цей час. Матусь своїх вітаємо, пісні для них співаємо, лиш одне мене тривожить. Фрекен Бок з'явитись може.
Так вона йде! Сідайте швидше, хлопці, сідайте.
Прибираю, прибираю, ні від кого ласки не знаю. Ой, як багато тут дітей, і дорослих, і гостей. Та нема у вас ладу. Я це зараз доведу. О, виховані діти не повинні сміятися, гратися, навколо себе обертатися. Повинні тихо сидіти, не ворушитися і мені в очі дивитися. Пісень не співати, по залу не стрибати.
Як це так, Фрекен? У нас тут свято, ми зібрались мам вітати.
Нічого я не хочу знати. Тут зараз буду прибирати. Зараз все пропилосошу і чистоту перевірити зможу. Ану, піднімаємо всі ноги, піднімаємо. Генеральна уборка, піднімаємо, піднімаємо, розсуваємо, піднімаємо. Мене не знімаємо. Або так, в такому ракурсі. Так.
Ой, ой, хустиночка яка.
Це А ну віддай! І не смій, і не чіпай. Тільки лиш присісти вспіла, вже поцупила хустину.
Та ми ж. Ох, м, та нічого, забирай добро своє, в нас хустинки інші є.
Отак, моє.
Такі гарні, різнокольорові.
А що ви будете робити?
Ой, це хустинки для мам, а вони трішки брудненькі, хлопчики.
О, я ж казала, у вас тут все не гаразд.
Ну нічого, ми зараз хустинки будемо прати, а потім мам ними вітати.
А ну, ну, ну. А ну покажіть, покажіть.
Хлопчики, а ну швиденько.
А хто тут ще бере?
Я Дімі допоможу.
О, поможіть, поможіть.
Прали вони втрьох, а залишився тільки один помічник.
Дивиться Діма.
Дімочка.
Піниться в кориті, піниться в кориті, мило це взяться брати смію.
Фух.
Давай, бери, бери.
Беремо, Дімочка. Мочай водичку гарно, так біленько, бери.
Дімочка, втомився.
Фух, витираємо.
А перший хлопчик повинен казати
Так важко.
Всі хустинки вже чистенькі, і біленькі, і червоненькі.
буква.
Ми вітаємо всіх наших мам, зичим здоров'я вам.
Ось так, покажи мамі хустиночки чистенькі. Покажи, Діма, хустиночки чистенькі. От, які гарні допомогли хустиночки. Молодець, все. Дякуємо Дімі, що він один був за всіх.
Молодець, молодець.
Все, клади.
Поїхали вперед, поїхали вперед.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокаче, хтось зранку спати хоче.
Мішечка туди.
Ось вечір, цілу нічку, не зіхнула вона вічки, зашукала хитру мишку, натрудилась вона трішки.
Кружляй, кружляй.
Киць, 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 киця, киця, кицюня, му-му-му-мука, мука малюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, му-му-му-мука малюня.
Голосніше. По колу, поїхали по колу.
До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка, личко миє, ще зранку зробить шия. Киця любить, киця мриє, що матуся їй налиє, білу-білу і густеньку, та сметаночку смачненьку.
А свої хочеш. Качає.
Киць, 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 киця, киця, кицюня, му-му-му-мука, мука малюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, Му-му-му-мука малюня. День виходить, день минає, кіт хвостиком махає, і назначає нічку, щоб піймати сіру мишку.
А твої товчички.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось дрімає, хтось морскоче, хто зранку спатки хоче.
Коляшку, коляшку, коляшку. Співаємо разом.
Кит, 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 киця, киця, кицюня, му-му-му-мука, мука малюня, кит, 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 киця, киця, кицюня, му-му-му-мука малюня, мяу.
Це дівчатка мами киці дуже гарні, муркотиці, мамів своїх вітали, здоров'я вам бажали. Бо найкраще побажання для мам до здоров'я їхніх дітей. Молодці, дівчатка.
Подивіться, що наробили ваші ноги. Сказала не, си- не стрибати, не танцювати. Прибирання зараз буде вологе. Прибираєм, прибираєм. Всіх поливаєм. Не бійтеся. Треба поприбирати вологе, як наша Наталія Володимирівна. Все, поприбирала. Тепер буде у вас чисто. Дихайте свіжим повітрячком.
Фрекен, ти не прибирай, а сідай, краще вірші послухай наших діток про мам.
Слухаю, слухаю. О, давайте, юначе.
Далеко стали. Ближче дітей поставте, так, і так не чути.
Русланчик, давай ближче.
Дівчата, ближче дітей.
Матінку голубу,
Поближче до мами. Шш, зараз ось тут тебе поставимо, ти гарно розкажеш голос.
матінку голубу,
Дивись на мене.
біла моя квіточка, гарні, тепленькі, як літочка.
Ручки твої.
День такий.
День такий принесу діти, до мамів любов свою, подаруночках і квітах.
Каже.
Я тебе люблю.
Молодець. Ну що, Фрекен, сподобались тобі віршики?
Дуже сподобались. От яка на серці туга, бо немає в мене друга. Пилосос я тільки маю, а погратися бажаю.
Ой, Фрекен, зараз ми тебе так розважимо, зараз ми будемо гратись, розважатись, аби тільки ти відпочивала.
Дякую, розважайте.
А грати хто в нас буде сьогодні? І дітки, і батьки. А хто буде, Світлана Михайлівна, першими гратися?
Ну, першими ми пограємо з батьками, хай дітки подивляться, відпочинуть трошечки, так? А ми пограємося.
Добре. А що ж ми придумаємо для них?
Один, два, три, рахуємо гру, почали.
Почали! Їдемо, їдемо, швидше, швидше, швидше!
Ой!
Хто зніс розмітки?
Ну, дитина жива.
Аварія! Аварія! Так, швидше. Швиденько, швиденько, не губимо дитину, дитина перевернулася, кричить. Мамі забрав. Майже разом.
А батьки були, були швидше і спритніші.
Це видно, хто хоче швидше дитинку додому дістати вже.
А мама ніжна і лагідна.
Так, ще що?
Да, да.
Другу команду запрошуємо.
Да, давай.
Вам дякуємо, вас перемогла, ви в- в- а, обвозимо гру.
Так, тепер інша. І два, три, гру почали.
Почали! Швиденько, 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 не губимо ляльку, не губимо дитинку. Молодець, Матвій, вертаємося, вертаємося, Ліза, Матвій.
Ай, молодець.
Швиденько, молодець, Каріна, розвертай, бери. Ліза стає назад, Максим тепер. Матвійчик, давай назад в команду. Максимчик, минай перешкоду, минай. Каріна, молодець, швидше, швидше, швидше. Юля тепер. Давай, розвертай колесо. Давай, давай, давай. Ого, Діма на двох колесах, колесичком робить.
Дімочка, туди.
Швиденько, швиденько, швиденько.
Їдь назад.
Поехали.
Їдь, їдь назад.
Ой, молодець.
Заносить на дурака.
По прямой, правильно, нема чого так довго блукати. Назад, додому вези.
Все, все.
Так, молодці.
Ой, молодці. Це такий конкурс більш для дорослих був, але наші дітки, бачите, як гарно впоралися.
Дітки впоралися, да, гарно.
Дівчатка швидше, вони ж все-таки майбутні мами.
Молодці.
Да.
Все, молодці. Так, у нас буде хлопчики і дівчатка.
Дітки, дивіться, ось у нас є такі чудові, чудові машинки, бачите, вони різних кольорів.
Ось тут станеш, будеш дивитися, як дітки граються.
Ви зараз, так як ви возили свої коляски, провозите машинки.
Добре?
Головне, що не згубити ваш вантаж.
А що там, бачите, що там? Що там за вантаж?
Там цеглинки, да, якісь дерев'яні.
Є там цеглинки, так. Почали! Швиденько, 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 між перешкодами.
Обводь, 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 Діма.
Швиденько, швиденько, Каріна, передавай швидше, доїжджай, передавай Юлі. Давай назад, Юля, розвертай машинку.
Їдь, їдь назад.
Вези, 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 повертай, повертай швидше. Повертай. Ой. Сила тобі не легко, швиденько, швиденько, Максимові. Максим, Максим, загубив вантаж, Максим, вертайся, вертайся на естафету, вертайся, вертайся. Вертайся на старт, клади вантаж, клади вантаж. Помагай йому, Руслан, клади вантаж. Машина тільки з вантажем їде, з вантажем. Ой, вантаж. Викинули сандалі. Допоможи, Руслан, Руслан, вантаж забери, Руслан, вантаж, забираємо.
Він, він не шукає легких шляхів.
Налево, налево повез вантаж.
Молодці!
Легкі шляхи не для нас.
Головне, що весело.
Будемо, будемо.
Так, дітки, ну я думаю, ви ще будете не проти трошечки погратися, так?
Так, Маша.
Ота!
Будемо ще раз.
Ота!
Давай сюди машинку.
Зараз ми з вами ще пограємо в таку цікаву гру.
Забирай.
Ось дивіться, я тут кладу два такі круга.
І носити оце. Скільки ні? Оцю їху.
Так, а що ж у нас за наступна гра, Світлана Михайлівна?
Ой, почекайте. Ось дивіться, така у нас величезна піраміда є.
Гра?
Девушка.
Зараз ми її висипемо.
Так.
Оці кола.
Бачите, що піраміда так неправильно складена. Бачите?
Це я складала.
Возьми, будь ласка, щоб заплутати дітей, так?
Бачите, хто приходив до нас в залу, поки нас тут не було?
Да?
Претендент не...
Я теж люблю гратися, але не знаю, як її складати.
А наші дітки зараз тобі
Ми так і
А ну,
покажуть, як вони,
здогадалися.
покажіть, покажіть.
як вони вміють її гарно складати, так? Діточки, ви зрозуміли, що ви повинні ск-, повинні скласти
І, і оце зняти.
Ні, це не зняття.
пірамідку і швиденько, і ще й правильно, щоб вона була складена від великого до маленького.
Це основа.
Зрозуміли?
Один, два, три.
Так.
Гру почни.
Почали.
По черзі.
Чекай, Максим. Молодець. Русик, чекай, Русик, чекай. Каріна, чекай. Русик, чекай, Русик, Максим побіжить, потім ти. Каріночка, чекай. Ні, Русик, Русик, чекай.
Все нормально.
Русик, Русик, почекай, будь ласка, дітки ще побуди, будь ласка. Каріна і Юля пограють. Каріна. Тепер Юлечка.
Давай разом з Максимчиком, біжи разом. А ти придиви, щоб гарно трималася. Ну, Русик.
Молодці! А тепер перевірте, будь ласка, вірно складена пірамідка?
А ну дивимося, дивимося на
Оце я
Фрекен Бок!
піраміду.
Три, три, трішки краще, чим я, звісно.
Ну, фрекен.
А, особливо у кінці.
Ну, будемо тренуватися і
Так,
Фрекен.
буде потім вірно.
тренуватися будете.
Молодці, зато правильно на
Молодці.
Молодці, зато дружно, гарно грали.
Гарно, так.
Можна.
Веселіться, мене ніхто тут не боїться. От дивлюся, веселяться, веселяться, мене ніхто не бояться. А що це означає? Мене ніхто не поважає.
Та ваші образи, фрекен, даремні, дітки в нас всі в садочку. Уважні і чемні. Вони матусь своїх вітають. Всього найкращого їм бажають. І зараз про матусь вони пісеньку заспівають для всіх матусь і для тебе.
А ну, ну, ще не чула, як ви співаєте, співайте матусям своїм.
Виходимо, виходимо, співаємо.
Приходьте пісеньку співати.
Танцюють дівчата.
Гарно, голосно, голосно.
Весело. Головочка.
Русланчик, співай, співай.
Дівчата. Танцюємо. Танцюємо, танцюємо гарненько.
Максим, танцюй. Вітай, маму.
День сюрпризів і вітання, день дарунків і кохання. Це є мамин, це є мамин, це є мамин день. Це є мамин, це є
Це є мамин день.
Всі разом.
Це є мамин день.
Ой,
Ну що ж, знаєте?
ой, все мені у вас сподобалося. Де діти розумні, чемні, веселі. Молодці.
О, а пилісос я бачу, який вже старий та зломаний.
О,
То може чому, то може така осінь у нас сьогодні була дуже холодна.
може, може. Ой,
Дивися, за твої старання ми тобі даруємо новий.
Ми тобі даруємо новий. І ти тепер подобрієш, будеш в
дякую.
Сучасний і
гості
Подобрію,
красивий.
приходити.
подобрію, так, буду вам прибирати, вас не сварити. Дякую вам за подарунок.
З святом весняним жіночим.
А, дякую, дякую.
А ми будемо тобі допомагати.
Да, давайте.
Ось вже й завершилося наше свято. Хай щастить і вам, і нам. Вам усім від діточок поцілунки і прекрасні подарунки.
Дітки виходять сюди до мене, стають в рядочок всі. Світлана Михайлівна зараз вам всі вручить ті подаруночки, які ви готували. Ще не йдемо до мам, тримаємо в ручках. Тримаємо в ручках.
Всі вставайте, хлопці.
Каріна.
Всім, всім. Так, Ліза, тримайте в ручках, поки тримайте в ручках, поки мами. Так, Юля. Всім є, всім є, я бачу, читаю.
А мені, а мені.
І тобі,
День весняний, не морозний день, веселий та і морозний.
Віка. Стоїмо, стоїмо ще.
Це є мами, це є мами, це є мами день.
Тримай. Руслан.
Це є мами, це є мами, це є мами
Стоїмо з подаруночками.
Мама твоя прийде сьогодні за тобою, і ти їй віддаси, добре?
Стоїмо з подаруночками. Все, тепер до мами йдемо.
Ідіть, поцілуйте своїх мам.
Вітайте своїх мам. Русланчик, ти залишиш мамі ввечері віддаси, добре?
Тімурочка, йди сюди. Візьміть квіточку
Ой, дякую.
Все.
Гарна яка квіточка.
Мамі щасливі, дітки старались.
Діточки, а це за таку вашу турботу і любов до матусь вони вам приготували теж солодкі подарунки. Але ви зараз сядете гарненько всі на стільчики, і я вам їх дам.
Це від ваших матусь.
Матусі для вас старалися і вам приготували.
Кожному, кожному є. Подаруночок теж.
Вот и пришла весна, нас пробудила от сна. Звон капели
Нежная трель ручья, птичьи голоса.
Звонко пели. Будем вас поздравлять, будем вас целовать по одной и вместе. Ну а тревоги пусть птицами улетят. С этой песней, милые мои, с праздником весны! Пусть побольше в жизни будет света, милые мои, пусть мужчины дарят вам цветы, а стихи поэты, милые мои, пусть мужчины дарят вам цветы, а стихи поэты.
Распустится листва и пролетит весна.
Очень жалко. Ах, как жалко, да в натуре жалко.
Сердце возьмет озноб,
Ах, как хотелось, чтоб праздник продолжался.